Погіршується настрій, коли читаєш, наприклад, новини, як стріляють по тому самому Харкову, тому що новий удар, і він пройшовся по об'єкту транспортної інфраструктури, так повідомляється представниками місцевої влади. І тут знову постає питання, яке артикулює українська влада останній час. Мова йде про те, що нам потрібно і захищати небо, але і бити по території Російської Федерації західною зброєю. Президент дає інтерв'ю Reuters і каже про те, що я не розумію, чому наші партнери, наші союзники можуть дозволити собі збивати ракети і шахеди, які летять на Ізраїль, і не можуть це зробити і застосувати це до нас. Більше того, я, ну, окей, не, не робіть цього, але дайте зброю, дозвольте вашою зброєю бити по території Росії. Я з хлопцями вчора військовими спілкуюся, вони кажуть, плачуть наші артилеристи, тому що знають, де зосереджені війська Росії на території Російської Федерації, Харківська область. І ми не можемо бити, тому що Штати не можуть дати зброю. І вчора, вкотре пан Остін, очільник Пентагону, в рамках засідання Рамштайн каже, ми не змінюємо географію пострілів. Чому, пане Бориславе?
Ну, я думаю, що президенту треба трохи більше знати і трохи більше цікавитися ситуацією у світі, тоді він буде більше розуміти. Менше розповідати про те, що світ проспав початок війни в Україні, і казати, що це він проспав, коли його попереджали ще в двадцять першому році, що буде наступ, а за там місяць до того, як а, почався, почалося повномасштабне вторгнення в Україну, він пропонував українцям не готуватися до війни, а готуватися до травневих шашликів. Так і хочеться запитати, ну як той смак шашликів версії двадцять другого року? Сподобався чи може щось переоцінити? Зеленський або фактично маніпулює, або дійсно не хоче розуміти, що відбувається. Я був зараз в Талліні на конференції Ленарта Мері, і там обговорювалося це питання. І коли наші західні партнери обговорюють на панелі, а чому Україна зараз не підіймає питання закриття неба, до речі, а, то в мене запитання, де це?
Угу.
Було ж на початку повномасштабного вторгнення, зараз мовчать, забули, а це треба педалювати. Більше того, дійсно, Захід може закрити небо зараз над Україною. А це перше. Друге, коли президент каже, я не можу зрозуміти, чому. Ну, тому що Захід боїться, відверто боїться ядерного шантажу Росії. Я був на одній з панелей, з панелей, на яких ми дискутували, і я сказав, що <clears throat> істерику викликає ідея на Заході, що Україна нанесе удар і Росія якось буде відповідати. Захід боїться як розвалу Росії, так і удару у відповіді, а під виглядом того, що це відповідь за те, що удари наносяться західною зброєю. До речі, Кая Каллас, прем'єр-міністерка Естонії, вже за декілька днів фактично підтвердила мої тези, сказавши те ж саме. І це говорить тільки про одне, що розуміння, що це правда, є.
Захід боїться, що Росія під привідом удару у відповідь почне атакувати а, якісь європейські країни. При тому це не буде Німеччина, Франція, Італія, Іспанія. Це буде, наприклад, та ж сама Польща або Естонія. І тоді треба включати п'яту статтю а, НАТО. Але давайте відверто, Захід не дуже хоче воювати. Саме тому Захід дає нам зброю, щоб воювали ми, а не вони. І це теж проблема. Ну, можу сказати тільки одне. Якщо і далі комунікації з Заходом будуть тільки на рівні Зеленського і Єрмака, покращення не буде. Потрібен потужний, потужний дипломатичний десант з колишніх послів, з колишніх міністрів закордонних справ, колишніх прем'єрів і президентів, з колишніх депутатів Верховної Ради і колишніх голів комітетів Верховної Ради, всіх тих, хто комунікує з західними політиками, хто може змінити ситуацію і хто може донести важливість змін до Заходу, і хто може переконати. До речі, зміни вже є. Дійсно, деякі політики, наприклад, та ж сама Кая Каллас відверто і публічно заявляє, Росія не нанесе удару у відповідь по багатьох причинах. До речі, коли мене запитували на панелі, а які причини, наприклад, ви бачите, що вони нанесуть? Я кажу, ну, наприклад, доньки Путіна живуть в Нідерландах, донька Лаврова живе в Нью-Йорку, діти великої кількості російської політичної еліти живуть в Лондоні, Парижі, в інших кра-, в інших столицях світу. І це теж треба не забувати. І а, коли мені там казали, гаразд, а чому тоді а, вони постійно бряцають зброю? Я говорю, тому що в них нема інших аргументів. У Росії закінчились будь-які аргументи. Вони можуть займатися тільки шантажем. Тому нам треба переконувати. Нам треба переконувати, але Зеленський з Єрмаком переконати не можуть. Їх двоє. Інколи підключається Кулеба, який, до речі, включався на конференцію Леннарта Мері. Але все. Це все. І треба розуміти, що якщо Зеленський з Єрмаком перекрили виїзд з України всім політикам, ну, наприклад, я коли виїжджаю, я спілкувався коли з деякими політиками на цій конференції, мені запитують, а як ви змогли приїхати? Я кажу, я, я воював, потім мене списали, і як списане, я можу виїжджати і заїжджати. Вони кажуть, це неймовірно, тому що депутат в будь-якій країні має більше можливостей і повноважень, а у вас навпаки, я говорю, так, у нас депутат зараз це безправна тварина. І, на жаль, він не може комунікувати з вами, виїжджати, переконувати, приймати участь в дебатах і все інше. Так от я можу сказати, що Зеленському треба змінювати свої погляди і свою модель поведінки. Погляди – це він не переконає нікого самостійно, треба, щоб інші переконували теж, це перше. А модель поведінки треба все ж таки не розповідати, що він не розуміє, а слухати тих, хто розуміє, як це змінити, і змінювати. Інакше він не отримує те, що потрібно Україні.
Пане Бориславе, тут видання The Economist, якщо вже Харкова торкнулося, пише про те, що Зеленський відчуває, що йому не говорять усієї правди про ситуацію під Харковом і кричить на своїх генералів, пише таке видання з посиланням на джерела в українському уряді. Зеленського тримають у теплій ванні. Ми вважаємо, що президент має орієнтуватися на ситуацію на місцях, а не наслідувати Путіна, людину, чиє життя обертається довкола паперів, які йому приносять помічники, каже, до речі, офіцер зе ес у Денис Ярославський. Так от, за даними цього видання, багато солдатів у Харкові обурені, що Росія змогла просунутися так далеко і так швидко. Деякі з них критикують затримки із західною зброєю, інші підозрюють, що некомпетентність чи навіть зрада відіграли значнішу роль. Що відбувається в Харківській області? Чому все так обертається? Я спілкувався з хлопцями. Я просто знаю, що напередодні, реально я знаю, що напередодні були перекинуті бригади. Я про це не говорив в ефірі, але вчора вже про це стало відомо, західні видання про це написали, і нашим хлопцям, там, зокрема з дев'яносто другої, вдалося стримати ворога. Тобто заздалегідь перекинули бригади, дійсно. Але чому ворог просунувся на, на таку відстань?
Давайте по черзі.
Да.
А, керує цим напрямком генерал Содоль. Генерал Содоль не є фаховим а, стратегом, не є людиною, яка має за спиною велику кількість досягнень.
Да.
Так, це людина Сирського, ми розуміємо, але ще це людина Офісу президента. Генерал Содоль в окремих кругах декілька разів вже заявляв: я звітую тільки президенту. До речі, таке собі не дозволяла жодна людина. Я навіть не пам'ятаю, щоб таке собі Сирський заявив по відношенню до головкома Залужного. Сирський, хоча він користувався підтримкою Офісу, і Зеленський окремо з ним комунікував, і дійсно він фактично підпорядкований був Офісу президента, а не головкому, це правда, але такі заяви він не робив. Содоль собі таке дозволяє. Я не знаю, кому він дійсно звітує, Єрмаку чи Зеленському, але поставити Содоля, який все життя відповідав за, він з аеромобільних військ, за збірку парашутів, це не жарт. Це його напрямок. Він відповідає за це. От все життя він займався тим, що відповідав за це, а його поставили на такий напрямок. Ну, я не знаю. І ц-, далі він поставив туди Галушка, який не зміг, ну тому що теж не є фаховим по цьому напрямку. І єдиний, єдиний генерал, який врятував ситуацію, це Михайло Драпатий. Його поставили тоді, коли вже все хана, своїх же, свої вже закінчилися, поставили людину, яка може змінити ситуацію. До речі, це загальна українська ситуація. У нас влада любить, щоб біля неї стояли свої, а не компетентні. Драпатий вирівняв зараз фронт і рятує ситуацію, але він зупинив навалу. Питання в тому, що Для, для армії найстрашніше – це втрата управління. Я не жартую, це найстрашніше. Те, що відбулося, втрата управління, це заслуга а, Галушка і а, Содоля. Те, що врятували ситуацію, це заслуга Драпатого. І ми повинні пам'ятати про те, не тільки хто врятував ситуацію, а хто й довів її до такої, до такого. І якщо відповіді за скоєне не буде, ну, що я можу сказати? Нічого не отримаємо в якісті змін у майбутньому. Але коли ви читаєте, що Зеленського тримають в ванні, не тримають. Ну, неправда, це брехня. Зеленському комфортно знаходитись в тих умовах, які він знаходиться. Він дуже добре мене знає, знає мій телефон. Захоче знати правду, зателефонує. Не телефонує, йому це не потрібно. Він знає телефони інших людей, теж не телефонує, тому що він не хоче знати, в яке лайно він затягнув країну. І для нього це, ну, великий подразник. Він любить овації, він аплодисментозалежний. І він хоче тільки цього. А цього не відбувається. І коли хтось каже, що він не знає, що сталося в Харкові, ну так хай він запитає у тих, кому, кого він знає теж. Та хай він зателефонує, наприклад, Залужному. Цей телефон він теж знає. Більше того, він же призначив Залужного послом, він буде з ним комунікувати і далі. І тоді Залужний дасть йому висновки ґрунтовні, професійні, компетентні. Але Зеленський це не робить. Йому це теж не потрібно, тому що він боїться почути правду. Йому комфортно в цій ванні. Єдине запитання, а температура це через водичку чи через те, що туди налили щось інше? Е, ну що ж, це вибір самого Зеленського. А для нас це проблема. І вона, до речі, не зміниться, тому що а, зараз комунікації з Зеленським майже всі через Єрмака, а він розповідає, якщо щось не так, це перше, порохоботи, агенти Кремля, зрадники, і вони всі вас ненавидять. Володимир Олександрович, ви пам'ятаєте, ви найвеличніший політичний лідер сучасності, вони всі нікчеми, і ми всіх переможемо. Але от те, що сталося на Харкові, це сталося через те, що проігноровано був, фактично, проігнорована була інформація, яку дали нам наші розвідники, британські розвідники. До речі, ГУР попереджав про це ще раніше. І а, фактично ті люди, які були поставлені на посади, неспроможні виконувати свої обов'язки, тому що якість м- генералітету, який прийшов на зміну попередньому, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не того рівня. Е, ми же чули, що вчора заявила Радіо Свобода, Мар'яна Безугла. Я дуже був здивований, що вона визнала це, що зараз про зміну головкома навіть не йде мова, тому що нема на кого зміняти. Вони зрозуміли, що коли замінили Залужного, ситуація погіршилась, а зараз може ще більш погіршитись. І це той рівень а, компетенції Верховного головнокомандуюча, який змінив Залужного, погіршив ситуацію і зараз в розгубленому стані не знає, що робити. Ви розумієте, у нас ситуація не найкраща, але вона може стати ще гірше, якщо Зеленський не повернеться з своєї вигаданої реальності в справжню реальність і не подивиться в очі свому страху і тим чудовиськ, чудовиськам, які існують. Зеленський повинен стати реалістом, бо в вигаданій реальності перемогти справжнього російського ворога неможливо.
Видання «Політіко» пише, що країни Європейського Союзу мають намір почати офіційні перемовини щодо прийому в свій склад Молдови й України вже двадцять п'ятого червня. Можете прояснити, пане Бориславе, що це означає, аби наші глядачі не подумали, що двадцять шостого червня ми вже стали повноправними членами Європейського Союзу?
Вони говорять про початок перемовин, про це сам процес, який може тривати, скільки років може тривати. Наприклад, з Естонією процес йшов сім років, щоб розуміли, це вважається найшвидший вхід в Єврозону, Євросоюз. Тому це початок. Все, можна починати перемовини, але в нас є ті країни, які кажуть, ні, не можна. Наприклад, Угорщина, наприклад, Словаччина і ще деякі країни, які кажуть, Україна ще не готова, тому що не виконала всі взяти на себе завдання. Так, вони вже кандидати, кажуть про нас. Але нещодавно а, а, їм сказала Європейська комісія в звіті, що треба виправити. Але не виправляється. Ні, частково виправляється. Давайте казати відверто, щось змінюється. Але можна, чи можна було зробити більше? Можна. Чи можна було досягти більшого результату? Можна. Чому не робиться? Запитання не до мене, а до Володимира Олександровича Зеленського, Андрія Борисовича Єрмака і до їхньої стратегії. Тому що, коли я спілкуюся з нашими партнерами, вони кажуть, Україна буде в Євросоюзі і НАТО, але гарантовано не при Зеленському, тому що ми не бачимо в них великого бажання інтенсивно просуватися. Говорити про інтенсивне просування вони готові, а от просуватися на практиці цього не бачать.
А що з най такого фундаментальнішого нам потрібно виконати для того, аби перемовини пройшли успішно, скажімо так, аби процес інтеграції пройшов максимально швидко?
Дивіться, так там же є звіт Європейської комісії, яку, якщо не помиляюся, оприлюднили вже там майже рік тому. Ну, не рік, там дев'ять місяців тому. І там все прописано, це все треба виконувати. І, до речі, коли кажуть, що ми, наприклад, проводимо зміни в судовій системі, ми проводимо зміни там, там, але ж треба, щоб зміни були не на бумазі, а не на папері, а по факту. І ще одне.
Угу.
Кожен раз, коли в Україні лунає потужний корупційний скандал, а після цього людину просто звільняють і нічим це не закінчується, то це демотивує наших партнерів від того, щоб приймати нас до себе і починати якісь перемовини.
Угу.
Або коли міністр аграрної політики а, їде на перемовини, а потім йому вручають підозру в корупцію, це те демотивує наших партнерів взагалі проводити перемовини. Вони кажуть, з корупціонерами? Про що? Так, вони фактично маніпулюють, але вони показують, що якість тих людей, яких надсилає Україна для перемовин, ну, м'яко кажучи, не бажана для європейців.
Пане Бориславе, серед іншого, в цьому інтерв'ю Reuters президент згадав і про майбутній швейцарський саміт, саміт миру. І от він каже про те, для чого він, в принципі, потрібен. Він потрібен для того, аби об'єднати якомога більше країн, продемонструвати монолітність, свою, ну, підтримку і схильність, прихильність Україні, і таким чином показати Російській Федерації, здійснити на неї тиск, як він сказав. Така формула може спрацювати, як ви вважаєте?
А, дивіться, ну, по-перше, дуже важливо, що Індія буде присутня на цьому саміті.
Угу.
Це дійсно, це дуже важливо, і це треба розуміти.
Сто відсотків.
А, до речі, це може мотивувати все ж таки Китай прийняти участь. Це буде якийсь спецпредставник, може, це може бути міністр закордонних справ, неважливо, але це, якщо це буде, це буде непогано, тому що Індія показує, Індія зараз в дуже, ну, такому протистоянні потужному з Китаєм, це не тільки зараз, це останні вже років двадцять, і вони показують, ми за мир, а ви тоді за війну? Китай не може це проігнорувати, і тому зараз в Китаї обирають варіант, тому що вони заявили, ми не будемо приймати участь, якщо не буде Росії. Росії не буде. І Китай повинен щось вигадати. Ну, наприклад, вони повинні сказати, ви знаєте, ми за те, щоб Росія була, і для того, щоб показати, що для нас важлив мир і майбутнє, ми все ж таки приймемо участь для того, щоб Росія тоді прийняла участь гарантовано в наступному а, саміті. Ну, такі, знаєте, красива гра при не дуже красивій обличчі. Але хочу також звернути увагу а, на заяву м, голови Ради національної безпеки і оборони України пана Олександра Литвиненка. Він сказав, що все одне ми розуміємо, що все йде до перемовин. І будуть перемовини в кінці.
Да.
Тому я вважаю, що колишня формула мира Зеленського, вона все ж таки була сформована тоді, коли було харківський наступ. Йшов харківський наступ, коли під е, контролем Валерія Залужного Україна звільняла свої території. І тоді на такому піднятому настрії сформували ті десять принципів. Зараз вони, м'яко кажучи, не дуже актуальні, це відверто, тому що після зняття Залужного щось у нас на фронті все не дуже добре. І якось е, вимагати все це, коли ініціатива за ворогом, ну це не про що. Треба або змінювати ситуацію на фронті, або змінювати формулу. Тому ситуацію на фронті поки я не бачу, як змінити.
А от формулу можуть якось підкоректувати для того, щоб запропонувати на наступний саміт Росії щось таке, на що вона може погодитись. Що саме, я не знаю, тому що це запитання ще раз до Зеленського, Єрмака і може до Кулеби, якому можуть щось розповідати, а можуть не розповідати. А, в будь-якому випадку ми повинні розуміти, очікувати чогось великого від цього саміту не треба. Ми повинні розуміти, що цей саміт – це фактично а, маркування тих, хто підтримує Україну в відстоюванні її інтересів і територіальної цілісності. Це ті країни, які готові казати, Україна захищає свою територію і має право негайно вимагати від Росії повернення всіх територій. А це підтримка, це, скоріш, політична дія. А на щось більше розраховувати не треба. В будь-якому випадку Росія сьогодні має перевагу на полі бою, і поки ми не можемо вирівняти або навпаки переламати ситуацію, ну, говорити про щось більше, це може і оптимістично, але нереально.
Зрозуміло. Так, ще дві теми хочу з вами обговорити. Обов'язково ще запитаю про ордер Нетаньяху, але спершу дозвольте поцікавитись тим, от, власне, як росіяни уміло використовують тему, е, крутиться слово, забув українською мовою. Значить, термін повноважень спливу президента, так? <clears throat> Як, як стверджують, так, да.
Легітимності?
І от росіяни намагаються делегімітизувати інституцію і в цілому. І от вони...
А, а на, от дивіться, знаєте, я, давайте я скажу от те, про що я говорив. А, в мене була зустріч в естонському МІДі, ем зе ес, а, і ми спілкувалися, і вони підтвердили. Я кажу, я взагалі, вони говорять, а як взагалі в Україні ставляться до питання а, легітимності президента? Говорять, ну це ж росіяни підіймають, нам це до одного місця.
Да.
Ми розуміємо. Більше того, неважливо, як хто ставиться в Україні. Ну, тому що важливо, як ставиться до цього Конституційний суд України. Говорить, так, ми погоджуємося з цим. А більше того, ми вважаємо, що вибори президента України бути не можуть зараз. Я кажу, я погоджуюсь з вами, тому що, ну, я говорю, а як ви хочете, щоб голосували зараз на виборах солдати? Вони повинні всі піти з позиції, або навпаки, вони всі захочуть, наприклад, прийняти участь в якомусь батальйоні. Батальйон захоче прийняти участь у президентських виборах, стати президентом. Умовно. Ну це ж законне бажання, законне. Навіть внесуть заставу мільйон гривень кожен. Вони всі залишають позицію і йдуть, ну це ж не розум, це не може бути. А прильоти ракетами по участках, де будуть проходити голосування, все це зрозуміло, тому вибори під час війни неможливі.
Питання легітимності будуть розштовхувати праві партії. Ми це бачимо. До речі, це вже качають в Австрії, я бачу, на виборах партія, яка, ну, вона так дуже проросійськи налаштована. Таке ж, таке ж в деяких країнах дуже праві партії, але чомусь дивна історія, вони всі пов'язані якось з Росією. Тому нам треба розуміти, всередині України це питання вирішується отак, просто поданням до Конституційного суду.
Ну так.
Після цього назовні воно вирішується так само. Якщо тільки хтось підіймає, то каже, вибачте, яке ви маєте відношення до українських законів? У нас є рішення Конституційного суду. Все. І це треба робити. А ще одна історія про те, що у нас дуже багато звертають уваги на росіян, що вони тут зроблять, що вони тут зроблять. За ними треба слідкувати уважно, тому що треба вивчати ворога і розуміти, що він буде робити. Але а, питання легітимності, ну, для мене не стоїть взагалі.
Угу.
Поясню чому. Це питання, яке роздмухують, от мені здається, на Банковій і росіяни, повинно бути закрите Конституційним судом України. Що кажуть росіяни, мене не цікавить. Взагалі, що кажуть всі інші, так само. Питання закривається зверненням до Конституційного суду. Я не можу, оце я не можу зрозуміти, чому це так легко не хочуть вирішити в Офісі президента. Вони, як завжди, шукають свій велосипед. Як завжди, знайдуть його, але буде запізно. І, до речі, це, скоріше за все, якщо свій, то він не буде працювати. А якщо вони використають те, які є, то не зрозуміло, навіщо тратити стільки часу. І останнє, знаєте, Росія буде робити інший ПСО, і треба розуміти це. І треба, щоб у нас все ж таки працювала система протидії дезінформації не на тому рівні, на якому вона зараз. Бо той рівень, який я зараз бачу, ну, м'яко кажучи, це, знаєте, на мінімалках. Держава повинна це фінансувати потужно, збільшувати штат людей і займатися це на загальному рівні.
Пане Бориславе, декілька хвилин залишається ефірного часу. Не можна запитати про ордер від М К С щодо Нетаньяху, міністра оборони Ізраїлю, ну і, звичайно, терористів з Хамас.
Це дуже цікава історія. Це, знаєте, це виграш перемоги, це, це такий перемога тих людей, які хотіли поставити Ізраїль і терористів на один рівень. І це дуже погана історія для Міжнародного кримінального суду.
Да.
Більше того, скоріш за все, це дуже потужний буде репутаційний удар. Якщо Нетаньягу отримує ордер, і Сполучені Штати вже повідомили, вони застосують санкції проти МУС. Це взагалі делегітимізує МУС, а ще це вже нанесло шкоду, тому що в Росії почали казати, дивіться, вони Путіну видали, І ще й Нетаньягу, якому, який бореться проти е, терористів. До речі, в Росії підтримують Хамас, але коли це їм вигідно, миттєво змінюють позицію.
Ну так.
Ну, як ті шльондри. Так от, тут вони якраз це використовують.
Да.
Ще раз хочу сказати, ордер не виданий, це вимагає прокурор, і це політична заява. Це той самий випадок, коли хочуть покарати хамасівців і одночасно задовольнити Free Palestine, рух, який має підтримку і фінансування. Щоб, знаєте, всі були задоволені, але так не буває, тому що Хамас, який фактично скоїв різанину сьомого жовтня двадцять третього року в Ізраїлі, а, спровокував відповідь. І я, до речі, хочу сказати, що те, що відбулося тоді, буде мати ще багато наслідків. І якщо ми побачимо, як МУС, Міжнародний карний кримінальний суд, буде грати в політичні ігри, то, скоріш за все, нівелюється навіть ордер на Путіна, морально нівелюється, а нам це край небезпечно. Ми повинні це розуміти. І ми бачимо, що те, що зараз відбувається, може мати наслідки на загальносвітовому рівні. Тому уважно слідкуємо і дивимось, погодиться чи не погодиться суд. Прокурор вимагає, це його окрема думка, але найцікавіше в цьому, що велика кількість юристів, які навіть не є прихильниками Ізраїлю, кажуть, що це політична вимога, яка не витримує жодної юридичної критики.
Коротко, Штати накладуть санкції у разі тому, якщо ордер буде видано. Як вони пообіцяли?
Так. Так, так, але це фактично дискредитує суд, і це буде велика проблема для нас.
Дуже, дуже.
Дивіться, я не буду здивований, якщо за всім цим будуть стояти росіяни, які грають в цю велику гру, тому що вони використовують вплив, гроші, знання, шантаж, все, що можливо, для того, щоб досягнути. Для них дуже важливо, щоб ордер, виписаний на Путіна, був нікчемним. І якщо вони таким чином досягнуть цього, ну тоді я не буду здивований, що вони вкладалися в це.